Прифайного, благословенного, дай Боже, натхненного дня понеділка. Товариство, новий тиждень. Що ви сидите, піднімайтеся, лікуйтеся, відпочивайте, табори таборами, беремося за нові справи. Сьогодні збудоване Слово Боже і дуже файне Слово Боже, підкріплене святим Іваном Златоустим. А саме сімнадцята глава Євангелія від Матея, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші. Одним словом, там тато приходить до Ісуса і заступається, бо якби бореться за свого сина. І мені, мені дуже сподобався коментар святого Івана, Івана Златоустого. Він каже, пам'ятайте, що дуже часто молитва віруючого може подбати за, і за невіруючого. І він там, скажімо, наводить приклад, коли Єлисей воскресив одну людину. І він каже, що зверніть увагу, що людина, яка мертва була трупом, не просила Єлисея про воскресіння. Інші люди також не просили. Тут також ми бачимо, що хіба син невідомо, чи просив, тяжко не здужавши свого тата. Але його молитва, але його заступництво принесло йому зцілення. Тобто Золотоустий таким чином заохочує нас сьогодні до того, щоб ми боролися. Послухайте, є спокуса, є спокуса сьогодні опусти, руки опустити. Я вже не маю сили воювати. Стільки неправди, стільки всякого є. Це нас не виправдовує. Якщо наші внуки нас запитають, що як ти поводився у часі війни, то ми скажемо, ну я трошки повоював рік-два, а потім у мене руки опустилися, я вже не воював. Не можемо. Пам'ятайте, що коли ти віриш і коли ти борешся у молитві, то твоя молитва має велику силу навіть на невіруючу людину, навіть на трупа має велику силу. Не вірите? То спробуйте. Спробуйте. Тому нехай цей тиждень буде, буде такий проголошений тижнем заступництва, тижнем такої боротьби, коли ми молимося самі за себе, молимося за наших героїв, які б'ються і зараз, і в цю секунду, і в цю мить. Молимося за перемогу, молимося за, за тих, хто вже має втрати, чи втрати якихось частин тіла, або втрати взагалі близьких у родині. Молимося за тих, хто не опускає руки. Особливо я чув інтерв'ю на днях одної дівчини військової, вона казала, що коли мене питають, чи ти опускаєш руки, вона каже, я не маю часу опускати руки, уявляєте? Я не маю часу. Тому молімося, борімося, і нехай цей тато, котрий заступається молитовно у сімнадцятій главі Матея, дає нам заохоту, щоб ми не опускали руки, щоб ми боролися, щоб ми пам'ятали слова Івана Златоустого, що коли ти віруєш, коли ти віруючий, коли ти маєш собі віру, то ти можеш навіть зробити диво у тому, хто не вірує. Можеш зробити диво для того, хто навіть не має відваги або не має сили визнати свою потребу. Тому, товариство, Беремося в руки, піднімаємо плечі, розгинаємо, боремося за всяке життя, за всяке добро і за всяке виконання волі Божої. Ну і, очевидно, за правдиву і остаточну перемогу в Україні, не опускаючи рук, спокійно, ритмічно, підтримуючи один одного. Добре? Ну, файно. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!